Marvel Studios презентує. Скоте, мені потрібно, щоб ти став людиною-мурахою. У тебе є шанс. Шанс заслужити вдячний погляд твоєї доньки. Шанс стати героєм. Героєм, яким вона і так тебе вважає. Другий шанс випадає не кожному. Це старе повідомлення. Він на вході. Час працює інакше у квантовому світі. А якщо ми зможемо увійти у визначений проміжок часу, але вийдемо вже в іншому часі, тоді ми зможемо всіх повернути. Все, що зі мною трапилося, сталося тому, що я залажав. Але не всім випадає нагода врятувати світ. Месники! Загальний збір. У лютому. Скотт Ленг. Твоя реальність. Все, за що ти так міцно тримаєшся. Я знаю, як воно все закінчиться. Ти не в своїй лізі, людина-мураха. Людина-мураха та оса. Квантоманія.